Ну що, у нас вже всі на старті, кран прогрівається. Маніпулятор зараз буде розвертатися, щоб сразу бути на поготові. Кран під'їжджає, і будемо грузити перший домик і завозити. Поки техніка розвертається, хлопці там трохи підчищають ветки, щоб домики нам, у нас же ж красиві домики, щоб домики не поцарапати, нічого не цей. Основательный подход. Вот тут уже веточки трохи посрізали. Ну і там вон, хлопці вже вон срізають все, що не треба. Так, ну що, друзі, процес пішов. Ось такий у нас маленький кран. Ось такий невеличкий домик. Перегружаємо на маніпулятор. Всього-навсього. От так от. І ставимо, виставляємо рівненько, щоб він був. Ну що, перший загрузили. Їдемо потихонечку. Так, наш кран маневрирует для заезда. Опача. Ну, тепер черга домика настала. Перший домик наш заїхав. Зараз будемо вже цепляти і виставляти його куди треба. Моща.